Хочу привітати всіх присутніх і улюблену церкву Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа і всіх гостей, котрі сьогодні і разом з нами в цьому зібранні Церкви Божої. Хочу привітати словами, які вітав Ісус Христос при з'явленні серед учнів своїх після свого Воскресіння. Він сказав: «Мир вам!» Я хочу побажати також мир вам, той, який дає сам Господь. І ми на початку слухали спів, перша пісня, яка звучала так: «Научи мене, навчи мене». І сьогодні ми також прийшли навчатися у ніг із джерела Ісуса Христа, з джерела Слова Божого, Біблії, яке навчає нас тієї мудрості і науки, яка вічна і неминуча. На початку я хочу ще також задати певне актуальне питання. Чи є в світі та людина, яка з впевненістю могла заявити про себе, що їй особисто вистачає мудрості, що у неї є абсолютна мудрість і що вона є джерелом, носієм мудрості? Якщо об'єктивно та чесно кожен із нас подивиться на себе, оцінить себе, дасть власну оцінку самому собі, ми 100% можемо сказати, що кожен із нас відчуває або не відчуває брак мудрості, йому не вистачає мудрості в житті. І мудрість потребує кожна людина. В яких таких сферах, наприклад, як життя в побуті, на роботі, в навчанні, в суспільстві, на різних етапах життя також це в юному віці, в дитячому, юному, в зрілості і в похилому віці потрібна мудрість для життя. Також в таких обставинах, як хвороби, утиски, переживання, піднесення, успіхи, і навіть в слідуванні за Богом, і в служінні, і в вірності Богові також потрібна мудрість. Отже, ми побачили, що мудрість потрібна всім людям на різних етапах життя і в усіх обставинах. Тоді виникає наступне питання: де і як можна отримати цю мудрість, яка надзвичайно цінна, необхідна для нашого життя, без якої не проживеш? І відповідь, звичайно, ми можемо знайти правдиву, істинну відповідь ми знаходимо зі сторінок книг зі Слова Божого, з Біблії. І ця відповідь очевидна, що джерелом мудрості і власником, і той, хто може дати цю мудрість, це Бог, який святий, праведний і премудрий.
І перш ніж ми розглянемо, як отримати цю мудрість, я хочу дати певну оцінку, що не є мудрістю, що не належить до мудрості. Мудрість це не означає знайти просто своє місце під сонцем, знайти вигідну позицію для свого егоїстичного положення в житті, для своїх егоїстичних забаганок. Мудрість – це не є вигідне земне положення, це не досягнення високого соціального статусу і все, що може сюди належати. Біблія називає цю мудрість тілесною мудрістю, або ще земна, душевна і навіть більш радикальніше звучить бісівська мудрість, ця, котра не є Божою мудрістю. Якщо подивитися на весь світ, мудрістю Бог заклав весь світ. Підвалини, засади, основоположення світу були зроблені завдяки мудрості Божій. Стоять також і зміцняються мудрістю держави, і мудрості потребують люди, ми з вами. За одним з визначень одного з богословів Уейна Грудема, мудрість Бога означає, коротке визначення, але кожне слово має свою вагу. Мудрість Божа означає, що Бог завжди обирає найкращі цілі і найкращі засоби для досягнення своїх же цілей. Все, що б не задумав Бог, воно ідеальне, досконале, найкраще. І те, що Він задумав, воно досягнеться, відбудеться через найкращі цілі, засоби для досягнення цих цілей. Також мудрість для нас, людей, вона пов'язана зі страхом перед Богом. Біблія каже, початок премудрості – страх перед Богом. Я сьогодні закликаю нас з вами, в кого є Біблії, якщо ні, то ви можете уважно прослухати. Ми прочитаємо ключовий наш текст, на який ми зосередимо увагу. Це послання до Якова, до того ж це послання також новозавітнє послання мудрості. Послання Якова, перший розділ з 5 по 8 вірші. Звучить текст так. «Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде дано йому. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах». В цьому уривку ми Побачили, де є ключовою темою тема мудрості. Ми бачимо дві умови для отримання мудрості. Не просто якби отримати мудрість, а мудрість у тяжких обставинах, безпосередньо у випробовуваннях, у труднощах. Історичний контекст написання цієї книги, послання Якова, свідчить про те, що адресати, до яких було написано це послання, це ізраїльський народ, який був розсіяний в гоніннях, переживав складні обставини. Потрібно було лишати свої домівки, тому що було переслідування за віру в Ісуса Христа. Були гоніння, переслідування, страждання і навіть вбивства. Перший мученик, якщо ви пам'ятаєте, якщо читали Біблію, Степан, приблизно з 33 по 34 рік, було його вбито, забито камінням до смерті. Він був першим мучеником. Також розпочиналися десь приблизно в 44-му році після народження Ісуса Христа, після того, як Христос помер, воскрес і піднісся в небеса, вознісся. В 44-му році приблизно починалися гоніння від Ірода Агрипи І. Ось ми бачимо такий дуже стислий історичний контекст, що відбувалося в той час, коли було написане це послання. Дивлячись на наш ключовий текст, ми бачимо в 5-му вірші є заклик: «Якщо комусь з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога». Перша умова для отримання мудрості – це в молитві, простій, щирій молитві потрібно прохати, молитися, благати про мудрість, яку дає Господь. І навіть ще посилення цих слів, авторитет слів показує те, що Бог дає без докору мудрість всім, хто просить. Бог не докоряє, він навпаки заохочує людей шукати і просити мудрість у Бога. Зауважу те, що мудрість – це один із атрибутів Божих. Бог є премудрий, це його характер, це його риса, мудрість. І що важливо, те, що ця мудрість може делегуватися, передаватися від Бога за ініціативою Бога, і також за проханням людини, від Бога до нас, людей. Щодо того, що ми маємо довіряти Богові, можемо згадати дитинство наше, як ми йшли з батьком або з мамою, батько, який тримає в руці або за руку своє дитя, дитина цілковито і повністю довіряється батькові. Так само і ми можемо довірити Богові своє життя і просити, прохати у Нього, благати про мудрість від Нього, від того джерела і власника мудрості, яка є справжня і істинна.
Виникає ще одне питання. Як часто ми просили чи просили взагалі мудрості у Бога для життя? Не будь-якої світської, земної, тілесної, або просто щось досягнути в житті, як би зайняти вигідне положення в світі, не про цю мудрість іде мова. І нам потрібно просити і благати про мудрість у Бога. Соломон в книзі приповістей Соломона в другому розділі записав такі слова. «Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш до розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога, адже Господь дає мудрість, а з його уст знання та розсудливість. Ми коротко проаналізуючи цей текст, ми бачимо, що є умова, якщо будеш шукати мудрості Божої як скарбу, немов тих захованих скарбів, тоді зрозумієш, що таке страх Господній, і здобудеш пізнання Бога і отримаєш справжню мудрість. Друга умова, яку ми бачимо в нашому ключовому тексті послання Якова, записана з 6 по 8 вірші. Перша умова – це просити у Бога, друга – це просити з вірою, а точніше з довірою, довіряти Богові. Ми згадували приклад про дитину і батька. Просити з вірою, що таке віра? Взагалі сутність віри. Віра – то підстава сподіваного та доказ небаченого. Ми бачимо, можемо знайти цей текст в посланні до євреїв, 11 розділ. Без віри догодити Богові неможливо. Також Ісус Христос сказав: майте віру живу, віру Божу. Майте віру Божу. Ми маємо цілковито довіряти Богові. Ми можемо згадати з життя Ісуса Христа той приклад, коли Він був в човні, спавши на кормі, на задній частині човна, піднялася буря, човен був в воді, піднялася буря серед шторму, учні його почали панікувати, тому що їхній учитель спить, а відпочиває, а вони зазнають фактично трагедії, може, є загроза смерті. Вони розбудили Ісуса Христа, Ісус зупинив цю бурю і сказав: ви маловіри, чому не довіряєте? Ми маємо довіряти Богові в цій сфері також отримання мудрості від Бога.
Нехай Господь благословить кожного з нас шукати тієї мудрості, не земної, а небесної від Бога. Отже, ми розглянули дві умови для отримання мудрості від Бога. Перше – просити в молитві у Бога. Друга – просити з вірою. Адже далі в 7 вірші і в 6 сказано: бо хто має сумнів, подібний до морської хвилі. Морська хвиля, вона залежна від вітру. Куди вітер подув, так і відбувається з нею напрямок її руху. І порівняння також приводить до того в цьому вірші, порівнюючи з хвилею таку людину, яка не довіряє, має сумніви, така людина хай не думає, що отримує щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх дорогах. Коротко скажу, що тут описується сказано про двоєдушність. Двоєдушність – це той, який живе подвійним життям, подвійними стандартами. Він ніби довіряє Богу, він ніби слідує за ним, ніби поклоняється і служить йому, але серце його направлене в дещо в інший бік, служінню собі, пожадливостям, гріхам і служінню дияволу. І людина, котра сумнівається, вона схожа на цю двоєдушну людину, і є оцінка такій людині, що вона двоєдушна і непостійна на всіх своїх шляхах. Така людина не отримує щось від Господа. І на завершення хочеться дати певні поради, як просить мудрості з вірою, довірою до Бога. Перше, потрібно просити мудрості з вірою в Ісуса Христа. Адже про Христа сказано в Слові Божому, що Він є наша премудрість. Також у Христі заховані всі скарби премудрості пізнання. Світ не приймає Ісуса Христа як Месію, як Спасителя, але ми проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого, який помер за наші гріхи, і Він є платою за наш гріх, і також в ньому ми маємо примирення з Богом, те, про що говорили ми на початку, я говорив про мир. Христос дає мир, і Христос дає мудрість. Також мудрість потрібно очікувати, молитися і прохати, довіряючи Божим обітницям. Бог дає обітницю, що Він дасть мудрість тим, хто в нього просить. Мудрість потрібно очікувати, вірячи в Божу благу милосердну волю. Господня воля добра до нас. І ми зараз пересвідчуємося в тому, що Бог милосердний, що продовжує наше фізичне життя, але Він дарує життя вічне в Ісусі Христі.
Мудрість потрібно очікувати і чекати, і молитися про це, щоб дав Бог мудрості в усвідомленні власних гріхів і власного недостоїнства перед Богом, самим святим Богом. І мудрість потрібно очікувати в упованні на благодать. Благодаттю ви спасені, це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, так записано в Слові Божому. І потрібно цілковито, повністю довіряти Богові. Нехай Господь благословить нас, щоб ми не мали ту мудрість, яка величається, а щоб мали ту мудрість, яка долає спокуси, не гнівлива, дотримується, виконує Слово Боже, волю Господню, милосердна мудрість, не керується пристрастями, покоряється Богові, не покладається на власні сили, довготерпелива, і також мудрість, котра спонукає до молитви, і також мудрість закликає грішників навернутися до Ісуса Христа. Це Божа мудрість. Нехай Господь благословить кожного з нас. Амінь.